Минулого року спільно в нашій церкві з іншими священниками, це з Кіровограда, також з Компаніївського району, ми робили це перше у нас на Кіровоградщині взагалі, це перший раз. Ну, практика досвід показала, можливо, самому зробити ці табори. І досить назбиралося дітей, щоб їх зробити, їх привести. Та кількість, яка сьогодні є, там тих дев'ятнадцять чоловік, це не є на перший раз мало, ну, і не багато, звичайно. Та надіємося на, колись на більший такий. І тому це вдруге в нас, вдруге вже проходить такі табори.
Вчимося поведінки, свого роду етикет, де що має лежати на столі, де має знаходитися горнятко, де має знаходитися ложка. Такі прості речі, але робимо з них людей. Таких людей, які можуть бути корисними в суспільстві.
Чому ти тут? Тобі тут подобається?
Так.
А що подобається тобі найбільше?
Все.
Готові, я спрашиваю? Поворачиваемся до девочек. Один-один только. Раз, два, три. Два, один, два, один.
Батьки довірили дітей. Тут навіть не діло в грошах. Але коли людина прийшла і сказала, так, ми хочемо віддати, це є вже довіра. Тому тим батькам дуже дякую за довіру і буду далі працювати на те, щоб ця довіра сповнилася і у більших сім'ях, більшості дітях. І фінансово взяти ту сторону, це в основному батьки.